Капеланське благословіння на двадцять друге серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як Господь учням говорить пророцтво про Його пришестя. І Він говорить про те, що Він прийде у славі із е, сонмами е, ангелів і архангелів, і збере всіх своїх вірних із чотирьох сторон світу і від одного неба до іншого неба. І попереджає всіх, щоб були пильними, бо ніхто не знає, коли це станеться. Хоч і ознаки ці настануть, все одно ніхто не зрозуміє, коли це станеться. І тоді він розповідає притчі про те, щоб ми були пильними, щоб будь-який, будь-яку мить були готовими до цього пришестя. Знаєте, і, і сказав про кари тим, хто буде, тим, хто буде непильним, ніхто не буде чекати, і його цей прихід ну, за, з, зустріне в розслабленості, то він буде мати свої покарання, а той, хто буде підперезаний і чекати, тому буде благо. І коли я слухав і черговий раз е, ну, прочитував ці терміни, е, розмірковував про них, я розумію, що я всі ці, ну, всі ці слова, які я чую, я не знаю, як їх виконати. Чому бути мені пильним і до чого мені відноситись підперезаності, щоб я потрапив до тих, кого Господь збере з чотирьох сторін світу, а від неба до неба. Бо якщо я не знаю, кого чатувати або чого чатувати, то я навіть, будучи підперезаним, помилюсь. Бо я не знаю, куди направляти свою увагу, підперезаність, в чому вона буде полягати. І коли я подумав, а в чому я можу не помилитися, то спильнувати і не помилитися взагалі.
Це, це в тому, що, тому, що є суть самого Господа, або якість, яка найбільше в ньому, е, як знаєте, світ сяє, і яку він поширює на мене і дарує мені. А ця якість Божа – це любов. Якщо я буду уважний, підперезаний до любові, яка в мені є, по відношенню до Бога, бо є заповідь Божа, любіть Бога свого, ну, всією силою, всією розумом, всі, всі, всім тим, що в тебе є. Є заповідь люби ближнього свого, так само, як ти любиш, як самого себе. І Господь говорить неоднократно, люби ближнього, люби ближнього свого, люби потім ворога свого. Тобто якість любові, до якої я можу відноситися трепетно постійно, ніколи мене не обтяжить. Коли я, знаєте, як постовий чатує, чатує, а потім втомлюється чатувати, бо сили закінчилися. Ось людина, яка кохає, любить, вона ніколи в своєму коханні любові не втомлюється, а навпаки постійно до неї прагне. Працюючи вона в полі, серце її наповнене любов'ю. Чи працює вона в домі, серце наповнене любов'ю до того, кого вона любить. А, щось вона відпочиває, вона теж любов'ю наповнена, і думки, і серце постійно з тим, кого вона любить. Чи вона в розлуці знаходиться десь подаль, то все одно серце наповнене любов'ю, якби любов випромінює до того, до кого ти любиш. А Господь каже, любить мене, любить ближнього, любить ворога. І каже, взагалі любить. Будь ти частиною любові. Бо апостол Павло в своєму посланні до Коринтян говорить про те, що б я не робив і ким би я не був, якщо там не буде любові, то це те, що я надбав, ніщо. І це означає бути підперезаним у всьому, а якщо там немає любові, то я ніколи не виконую цю підперезаність, цю зібраність при зустрічі. Вона мене, знаєте, повалить свою втомою, і я втомлюся це робити. Але коли я буду наповнювати свою, своє серце любов'ю і буду берегти цю любов, підперезаність до неї, щоб вона не розпорошилася, не розтратилася, не закам'яніла, не вивітрилася, то я це можу робити, бо ця любов, я можу її тільки м- накопичувати, поширювати, бо це і є, та, знаєте, чаша, яка виплескується. І чаша – це любов. Любов, яка є в моєму серці. І тоді то пророцтво, яке звучить для мене, починає проявлятися. Бо я не знаю, а, може, може, і не знаю, і, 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 і правда не знаю багато, в чому я повинен бути підперезаний. Але коли я буду підперезуватись любов'ю свого серця до всього того, що мене оточує, і до всіх тих, кого мене Господь посилає, і дає мені і сьогодні, і завтра, і на всі, і всі миті мого життя, то я не втрачу нічого. Бо моя підперезаність пошириться на те, що мені потрібно, навіть я і не буду знати, що ця підперезаність поширилась. Бо любов її наповнить і спрацює з тим, з чим і з ким доторкається. Почна, почне взаємодіяти, і тоді, знаєте, питання, що таке з чотирьох кінців світу, а я можу припустити, що це з землі, землі, які живі зберуть. А пита-, і питання від одного неба до іншого неба, а я можу лише припустити, що це ті, які вже, ну, померли, тіла яких, і вони чекають там душі, потім воз'єднаються. То, хоч я це і думаю, що це так, але точно не знаю, але перебуваючи в той любові, для мене і це розкриється, або і це наповниться цією любов'ю, і не розуміючи до кінця, що як на самому, як це відбувається насправді, все одно, ну, подіє. Я правильно підпережуся саме до цього. І буду знаходитися в тому місці, де мене будуть збирати. Або я буду перебувати серед кінців чотирьох світу, або я буду знаходитись від одного неба до іншого неба, але я буду в числі вірних, яких буде збирати Господь. В числі вірних тих, яких ми не знаємо. В сонмі святих прийде, наприклад, Ілля. А ось пам'ятаєте, коли був Ілля і жалівся Господу, і що нікого не залишилося вірним йому, то Господь сказав, я залишив собі сорок тисяч вірних, ти їх не бачиш, але вони є. І от ті сорок тисяч зберуться, він їх збере. Тобто Ілля, як пророк, прийде в сонмі, а ті, які ще були, вони можуть прийти зі мною, буде зібраних, як та і те ж саме пророк Ілля, коли вдову в Сарепті його годувала. А вдову в Сарепту, де вона буде? Якраз, але я так думаю, що серед тих вірних, які будуть збирати, яких ми ще не бачимо і не чуємо.
Вірних сьогоднішнього часу, вчорашнього, позавчорашнього і так далі, з початку створення світу. Так я хочу підсумувати, що якщо я свою підперезаність направлю в те, що я знаю, а я знаю, що в любов можна підперезатися і не помилитися, то я не помилюсь і в пророцтві, як чи треба чекати, або з яким серцем треба чекати друге пришестя нашого Господа Ісуса Христа і не помилитися. Це означає віддавати всього себе ту любов, яка в мене є, щоб вона міцніла, зростала і випромінювалася на всіх тих, кого Господь посилає мені і сьогодні, і завтра, і до кінця віку. Амінь.